Добрий вечір, друзі. Сьогодні ми з вами порозмовляємо про пульверизатор Енергомаш. Енергомаш КП9660Р. Це така модель, 600 Вт потужність. Цей пульверизатор у мене вже давно, вже не один рік я ним користуюся. Бачите, напруга 230 вольт, максимальна потужність 600 Вт, об'єм 700 мл. А далі йде максимальна продуктивність і вага кіло 920 грамів. Це була свого часу російська техніка, коли ми ще не були в стані війни, то вона поступала до нас. Але я покупав його дуже давно, ще до війни. До війни 2014 року ця річ куплена і користуюся по цей час. Що він собою являє? Давайте я відкрию і ми подивимося. До нього йшов шланг отакий, але бачите, він у мене вже в красті, усьому. Це такий гнучкий шланг. На ньому з двох сторін однакові з'єднувачі. Чому, зараз покажу. А сам пульверизатор цей складається із двигуна. Двигун теж, бачите, енергомаш. І сам пульверизатор. Ось він знімається. Ставиться він сюди в нішу. Оцю. Ось так виглядає. В ньому є, відповідно, зараз так зніму. В ньому є отвір для приєднання шланги. Цей шланг приєднується сюди. Ось так. Доволі щільно. А другий кінець, як ви вже здогадалися, приєднується до пульверизатора сюди. І ось ми маємо таку конструкцію. Бачите? У нього є курок. Курок регулюється, глибина його натиснення оцим от гвинтом пластиковим. Відповідно, Попереду у нього, ви бачите, є штир, який відкриває доступ для розпилювання. Отже, ще що цікаво у нього, це регулюється товщина струї. Якщо ми зробимо ось так, повернемо оці дві направляючі, то у нас кут розпилювання буде вузький, направлений. Якщо ми їх ставимо в таке положення, то кут буде у нас ширше набагато. Цей пульверизатор у мене працює достатньо нечасто. Але якщо працює, витискаю з нього я все практично. Миється він просто, це пластик, він відмивається розчинником без всяких проблем. Ось ще покажу вам це регулювання. Чим більше цей гвинт виходить, тим менше виходить отут у те жало, і тим менше буде інтенсивність струї розпилення. Оцей вимикач закритий поліетиленовою такою кришкою, щоб сюди волога не попадала. Дуже зручно. Попереду є фільтр. Фільтр цей періодично треба прочищати або змінювати. Він там волокнистий, нічого особливого немає. Це такий пульверизатор. Працює він достатньо потужно. Зараз я тестово налью воду і ми будемо регулювати з вами струю розпилення. Ось, друзі, вода налита. І зараз будемо тестувати. Попереджаю, що він дуже гучний, тому я коментарі свої не буду зараз казати, а буду вам показувати, як він розпилює. Отже, зразу ми в такому положенні його, бачите, оці лопатки розведені. А потім ми їх зведемо і будемо пробувати в іншому положенні. Отже, приступаємо і побачимо, як змінюється струя. Вмикаємо. Дивіться.
Бачите, однією струєю йде. А зараз ми змикаємо оці лопатки і йдемо з цими лопатками. Бачите, струя зовсім інша. Бачите струю, яка? А тепер ще раз. Розмикаємо лопатки, розімкнули і йдемо ще раз. Дивіться, яка струя, бачите? Отак він і працює. Якщо ми порегулюємо цим регулятором, зробимо менше ход, то ми отримаємо мінімальну витрату. Дивіться. Бачите? Мінімальна витрата. Отак він і працює. Це вода. На даний час у ньому вода. Якщо я зараз його прикручу і включу, дивіться, зразу змінюється інтенсивність. Бачите, струя більша. І я вам скажу, що він і краскою працює непогано, і лаком працює непогано. Просто потрібно розводити до тої консистенції, щоб воно було як рідина, розумієте, не густе. І він чудово працює, швидко, продуктивно. Користуюся ним вже дуже давно. І вам раджу, якщо попадеться щось подібне, не обов'язково енергомаш, може щось інше, то купуйте, як кажуть, дешево і сердито. Підписуйтесь на мій канал. Я чекаю лайків, коментарів. Я зараз вам покажу те, що я ним покрив. Ось буквально палети в мене. Я ось ним покривав лаком, працював. Зараз уже лак засох. Палета. Чим він вигідний, що достаєш в різні місця. Ось так лакує, бачите? Гладенько все. Ну, такий сьогодні огляд. До зустрічі. Радий вас бачити і чути. Дякую за увагу.